Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання. І черговий раз я прошу всіх, хто бере участь в цій молитві, чи зараз вживу, чи пізніше в запису, відкрийте своє серце на Бога. Кожного разу, коли стаєте до молитви, не думайте ні про що. Просто моліться і розмовляйте з Богом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Шукайте Господа, покіль його можна знайти. Взивайте до Нього, покіль Він близько. Питання, де Бог, напевне, ставив собі кожен з нас по кілька раз, може навіть і на день. Я думаю, що немає такої людини в світі, яка б не запитала, а де ж цей Бог? Де Бог є? І це питання турбувало людей від самих початків існування людства. І щоб якось дати собі відповідь на запитання, де цей Бог, що люди робили? Люди створювали богів. Вони їх малювали, вирізали з каменя, з дерева, вони уособлювали природні сили, казали, що це є Бог. Але насправді де є Бог? Хто ж це? Де ж цей Бог є? Як його можна знайти? Напевно, що єдиною особою, яка дійсно сказала, як можна знайти Бога, це був Ісус Христос. І існування Ісуса Христа не відкидає ніхто. Там, можливо, самі євреї відкидають, заперечують, радше вони заперечують, що Він був Месія. Вони не заперечують, що Він не був. Вони просто стверджують, що Він не був Месією, то Він не був Сином Божим. Але Ісус був. Мусульмани визнають, що був Ісус, це Іса. Кришнаїти говорять, що Ісус є втіленням Крішни. Тобто, практично всі релігії світу говорять про те, що Ісус Христос був. Кожен по-різному до нього ставиться. Так от, цей Ісус, для нас це Син Божий, якраз і Він розказав, як можна знайти Бога і де цього Бога шукати.
Я повернусь до цього, бо просто хочу згадати сьогодні одну розмову, яку мав з нашими військовими. Знаєте, коли прийшов до хлопців і він скаже: ну, отче, скажіть нам щось такого, щоб от, ми от, знаєте. Я просто кажу, залишайтеся людьми. Ну, і, знаєте, відповідь мене вразила водночас і, так, знаєте, приємно здивувала. Він сказав, каже, знаєте, людиною ми завжди залишаємось людьми. Але от любити іншого – це найважче. І от сам він каже, і оцей хлопець, цей військовий каже, от саме полюбити іншого, особливо ворога, є найважче. І от це є відповідь на запитання, де шукати Бога. Бога ми можемо знайти тільки в одному, коли ми навчимось любити. Тільки любов – це є шлях до пошуку Бога. Тільки любов є Богом. Коли ми навчимося любити, ми дійсно знайдемо Бога. Бо навіть Христос каже, коли його запитали, яка заповідь найбільша? Люби Бога всім серцем, розумом і душею. Тобто це перша складова, перший крок до того, щоб знайти Бога. Любити Бога серцем, розумом і душею. Тобто усвідомити, що крім мене, такого красивого, гарного, є ще хтось. Є той, хто сотворив мене, той, хто дарував мені життя, той, хто дав мені безсмертну душу. Або, як інші ще називають, атеїсти, ті, які заперечують існування Бога, вони кажуть, то вони говорять, що у людини є совість. Це той голос Божий, який промовляє насправді в людині. Тобто оце щось неймовірне, це щось, що нам не належить. Це те щось, що нам дано було зовні кимось. Так от, коли ти усвідомиш, що крім тебе є ще хтось, хто тобі дав оцю внутрішню силу, твою душу, совість, називайте це як хочете. Це є перший крок до того, щоб віднайти Бога. Любити Його всім серцем, розумом і душею. Тобто усвідомити, що крім мене є хтось, хто дарував мені життя. І я йому в руки віддаю все своє життя.
А другий крок любові, пошуку Бога, це любити ближнього свого, як самого себе. Тобто те, наскільки я ставлюся, а радше так скажу, як я ставлюся сам до себе, наскільки я себе поважаю, наскільки я ціную себе, наскільки я готовий для себе приймати якісь речі, задовільнити свої потреби в нормальних все межах. І залежить те, наскільки я тоді добре і з любов'ю ставлюся до інших. Тобто, мірилом того, як я люблю і поважаю інших людей, залежить, як я ставлюся до себе. Правдиве ставлення до себе – це коли я знаю свої гріхи, коли я знаю свої недоліки і знаю свої чесноти. Коли я не хвалюся своїми чеснотами, але не дозволяю моїм гріхам мною володіти. Коли я знаю, що я вмію робити, роблю це заради того, щоб допомогти іншим людям. І водночас я не відмовляюсь ніколи від допомоги, яку хочуть надати мені. Тобто, хочемо знайти Бога, навчимося любити. Любити Його, того, кого не бачимо. І любити того, кого бачимо. Але любити Його так, як люблю самого себе. Не егоїстично, а щиро любити. А як щиро любити? А в цьому нам допомагає апостол Павло у своєму посланні до Коринтян в 13 главі, яка так і називається «Гімн любові», де він описує, що таке любов. Що любов довготерпелива, що любов всепрощаюча, що любов себе не вивищує над іншими, що любов лагідна, мирна, покірна. Любити означає жити заради когось, так, як я хочу, щоб хтось жив заради мене. Ми все це знаємо насправді. Але чи ми дійсно це втілюємо в життя? Чому я про це говорю сьогодні, в часі війни? Та тому що зараз треба нам віднайти Бога. Той, хто ще цього не зробив, хай скористає шансом. Бог дає нам шанс віднайти любов в своєму житті, а відповідно віднайти Його.
дає кожному з нас шанс. І якщо ми цим шансом не скористаємось, може бути пізно. Продажний політик, який думає тільки про те, як би отримати черговий транш, щоб для себе нажитись, має шанс для покаяння. Бо в наступний момент він може захворіти на хворобу і промучитись, і жодні мільйони його не врятують. А я думаю, що приклади такої муки кожен з нас бачив, як політики тяжко помирали від хвороби. Бізнесмен, який веде свій бізнес нечесно, намагаючись обдурити як державу, так і покупців своїх, тобто своїх клієнтів, думаючи, що в такий спосіб він стане багатим. Ні, тому що в наступний момент може наступити криза. В Америці он черговий банк великий обанкрутився. І відповідно люди, які мають там вклади, що мають? Втратили. Ну, то бізнесмен, який думає, що я на брехні зароблю, в одну секунду може втратити все і стати тим жебраком, якому ніхто нічого не подасть. Чи той чоловік, чи юнак, який, наприклад, зараз втікає від служби в армії, ховається, думає, що він захистить такий свій спосіб свою сім'ю. Аж ніяк ні. Тому що прийде в ту сім'ю хтось сильний. А оскільки цей чоловік-юнак звик ховатись, тікати, то він віддасть свою жінку, своїх дітей на поталу цьому розбійникові. Чи ті військові, які намагаються вислужитись, заробити собі чергове звання чи медальку тим, що принижують інших, тим, що кидають хлопців в бій і зраджують свою країну. Так я скажу так, ці погони колись будуть дуже боляче їх пекти. Тобто Бог дає шанс усім. Зараз для всієї України нам дається шанс. І чим більше людей скористається з цього шансу зараз, чим більше людей усвідомить, що вони мають змінити свій стиль життя, що вони мають віднайти Бога через те, щоб через віднайдення любові в своєму житті, тим швидше ця війна завершиться. Я багато говорив про те, що я думав, що вона завершиться до минулорічної Пасхи, до літа, до осені, до Різдва. Мені цього хотілося, тому що бачив оце людське піднесення, бачив цю людське бажання бути з Богом і довіри до Бога.
Але зараз, коли воно все трошки втишилось, побачив, наскільки людина знову стала, радше, може так сказати, побачив знову ту людську фальш. Коли люди прикривалися вірою, прикривалися любов'ю, для того, щоб показати, які ми от патріоти. А виявилося насправді зовсім по-інакшому. І зараз отой бруд, отой гріх, який ховався, затаївся, від якого люди не хотіли відмовитись, а просто його приховали, він цей гріх знову зараз виходить. І тим самим оцей бруд відсуває нашу перемогу. Так відсуває. Тому наш обов'язок скористатись шансом, виправити, кожен має виправити своє життя. Віднайти Бога, віднайти ту любов, яку ми отримали від народження. Засвідчити Богові, що ми навернулись, що ми розкаялись, що ми хочемо виправитися. І тоді перемога буде швидко. Тож скористаємо своїм шансом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, Всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони, захисти, Господи, кожного <clears throat> і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздку в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, залишили всю свою зброю, склали всю свою зброю, розкаяли в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в 9 годині ми будемо розпочинати нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!